Дуже надприродне Різдво.
Дивись, Панасе. Що? Як що? Місяця немає.
Диканька.
Наші дні.
Ми з дочкою вже лягли. Спочатку на даху пролунав гуркіт, і ось тепер розмовляє з Ф Б Р.
І ви нічого не бачили?
Ні, він просто щез.
Отже, я мав рацію, це здурілий маніяк сажотрус?
Так, а точніше, Мері Поппінс. Але я міг помилитись. Гадаю, я помилився.